Привіт, Refarm! Як ви? Все в порядку? Інформацію ще сприймаєте? Можна щось говорити? Чи, можливо, 20 хвилин продуктивного сну? Як ви дивитесь на це? <laughs> Дивіться, я хотів би представитися. Мене звуть Григорій Кобзар, продакт-менеджер компанії VITAGRO Partner, яка входить в групу компанії Vitagro, про яку Назарисько казав. Сьогодні я бачу, в залі є хлопці, які займаються сільськогосподарським сектором. Це аграрна компанія 2004, яка є безпосереднім учасником впровадження системи точного землеробства. І, звичайно, той досвід, який сьогодні ми здобуваємо тут, і ви, впевнений, хочете почути від мене, ми хочемо інтегрувати в своїй системі, і ми хочемо розвиватися. І саме про розвиток сьогодні хотілося б сказати. Щось не працює, хлопці. О, супер. Як змінювалися технології? Перше, що хотілося б почати, це сказати те, що розвиток – це завжди зміни. І от змінилася у нас ситуація така, що були воли, були коні, а сьогодні у нас безпілотні трактори. Сьогодні Андрій Капріца показував і вже акцентував на цьому увагу, що ось ось з'явиться і в Україні безпілотний трактор, яким будуть обробляти площі. Відповідно, рух до цих змін, він абсолютно нормальний, і за останні роки ми крепко їх змінили. Наступне, що у нас змінюється, це, звичайно, те, що ми переходимо від суцільного до диференційованого землеробства. Хочемо ми того чи ні, якісь елементи впроваджуються. І поступово-поступово ми переходимо до того, що по зонам неоднорідності ми визначаємо необхідність проведення певних заходів, відповідно, таким чином диференційовуючи свої штуки. Робите ви це вже в себе в господарствах? Підніміть руку, хто робить це. Хто робить? Робите? Супер. Ну і, на мій погляд, важливо акцентувати те, що, акцентувати на цьому увагу, що за останні 15 років, в яких я вже безпосередньо приймав участь, я бачу, як фермери переходять від гранульованих до рідких добрив в стартовому живленні. Ну, в принципі, в живленні, так? І в стартовому живленні в тому числі. Ця технологія до нас прийшла трошки пізніше, і в Україні вона має менше досвіду. І от сьогодні я спробую на цьому звернути вашу увагу. Знову щось. Маленька технічна неполадка. О, супер. Давайте з вами визначимо, чи я взагалі в адекваті. Як ви вважаєте, це нормальна ціль і мета точного землеробства? Ми маємо говорити за підвищення прибутковості, правда? І підвищення прибутковості та ефективності господарювання. На мій погляд, це дуже важлива тема, тому що Звичайно, витрати, інвестиції, які треба понести. Ми сьогодні в кулуарах перед початком тої лекції, той виступу, який я маю зараз вам провести, говорили з різними фермерами, і я говорив про одне, що зверніть увагу на те, що ті, хто працювали на гранульованих добривах, чомусь назад до гранульованих не повертаються після переходу на рідкі. Відповідно, тому що там є прибуток, його треба математично обрахувати. Звичайно, в деяких регіонах, на деяких полях, в деяких господарствах може бути виключення. Але глобально ми говоримо про тенденцію. О. Десь в двох словах хотілося б також нагадати. Сьогодні хлопці достатньо детально, я думаю, вам розкажуть цю тему з позиції експертів. Я десь просто, щоб ми в якому параметрі знаходимося, скажу, для ефективного впровадження системи точного землеробства необхідно провести картографування. Тобто це те, з чого ми починаємо зазвичай. Ми робимо обміри полів, ми робимо диференційований аналіз по зонам ґрунту, відповідно, згідно цього робимо карти забезпеченості ґрунту, ну і таке інше. Щось у мене сьогодні не то. О! Паралельне керування технікою. Це наступний етап, і зазвичай саме цей етап, про який сьогодні Андрій Капріца розказував, він призводить до того, що це вже шлях безповоротних змін. Тобто ми вже починаємо йти до того, що система точного землеробства вже знаходиться на середині розвитку. В наступному етапі це автоматизоване керування технікою на перекриттях. Відповідно, скажіть, ну, я не знаю, можливо, у вас вже всіх є ця технологія. Скажіть, хто собі планує на цей рік впровадження такої технології в господарстві? Є хтось? Хто купує сьогодні оприскувач з відсікачами, сівалки? Є такі люди в залі? О, бачите, є, от декілька людей вже піднімають. Я просто задні ряди взагалі не бачу практично. Тут трошки такий туман від, таке, як у нас, так наче кальянна трохи, а ззаді взагалі не видно, чи люди навіть слухають. І я скажу те, що, ну, то навколо чого хотілося би... Хлопці, допоможіть, будь ласка, якщо можна, наступний слайд. Не працює щось зовсім. Ось, і, можливо, так. Супер. Диференціювання посіву та внесення добрив в ґрунт. Ну, звичайно, це те, навколо чого доводиться працювати також довго, щоб визначити правильні норми, правильні сроки, правильні кількості і насіння, і добрив для того, щоб отримати вищий результат. О, будемо сподіватися, що буде все супер. Оце та тема, на яку я хотів сфокусувати сьогодні свою увагу, тому що, ну, за 20 хвилин об'єктивно розказати про все, що в мене є, це треба було десь приблизно там 200-250 слайдів і 1,5 години тільки вступного слова. Тому наступне. Тут треба вже так, знаєте, щоб можна було пальцем перемикати, було б зручніше. <laughs> Допоможіть, будь ласка.
Гарно, але не працює. Ну, бачите, і у вас не працює також. Проблема не в снайпері, проблема в пушці. Давайте. Супер. Хотів би почати з того досвіду, який я привіз сьогодні до вас. Відповідно, розказати в першу чергу за те, що ми робимо в себе. На полях аграрної компанії, он хлопці не дадуть мені збрехати, якщо я збрешу, то точно заб'ють уже потім. От, ми робимо також свої дослідження, як краще використовувати певні ресурси, які у нас сьогодні є. І технологія, наприклад, на озимій пшениці, конкретно в господарстві, яку ми маємо, часто передбачає використання добрив в розкид. Відповідно, передпосівна культивація, внесли добрив в розкид, і, відповідно, на основі цього ми отримуємо достатньо непогані врожайності. Відповідно, якщо дивитися, це досвід, який був закладений восени 23-го року під врожай 24-го року. Відповідно, ми мали таку ситуацію з кількістю добрива. Це звичайне гранульоване добриво. Я тут не ставив компанію, в якої ми купували його, ну, з метою того, щоб не створювати якогось негативного іміджу. Відповідно, маємо формулу 6, 24, 12, тобто достатньо зрозуміла формула фосфорно-калійна, яку використали в нормі 150 кг на гектар. Скажіть, ви таке робите, ну, в себе на своїх площах, десь використовуєте стартове добриво в розкид? Чи є воно у вас таке? Ми, до речі, один слайд пропустили, можна я назад поверну? Да, о, супер. Бо тут якраз розказано буде про те, ну, до чого ми це все говоримо. Що буває, в принципі, фосфор, який внесений в розкид, який внесений в зону, який внесений в рядок. От давайте по порядку кожну розкажу тему. От, наприклад, добриво, яке внесене в розкид, ви робите в себе в господарстві? Скажіть. Буває у вас таке, що ви під культивацію внесли комплексне добриво, закультивували і посіяли? Буває? Підніміть руку, хто у кого буває. О, бачите, є такі теж. То, відповідно, ну, ми от порівняємо з цим. Бендінг, розумієте, що це таке бендінг, правильно? Тобто локальне внесення добрива може бути гранульоване, рідке, тобто це не принципово, але це локальне внесення великої концентрації. Поруч з насіниною нижче на 5 сантиметрів. Таке також буває. Відповідно, і внесення в рядок, це, ну, найбільш ефективне, на мій погляд, я сьогодні зможу вам це довести, найбільш ефективне внесення фосфору, відповідно, ну, різні добрива можуть бути, але метод самий ефективний. А от тепер вже можна наступне, да? Відповідно, якщо говорити про цей дослід, який ми провели, і добрива, які ми порівнювали, вони, відповідно, дали нам різницю врожайності. А враховуючи ще те, що ми маємо різницю вартості добрива, ну, ви бачите, тут у нас 150 кг на гектар, а там 30 кг на гектар, все-таки ми маємо там різницю ще й в цьому. То ми отримали додатковий прибуток. І, в принципі, виконуємо задачу на те, щоб на цей сезон цей дослід масштабувати, повторити і рухати його до впровадження в цілому на структуру господарства.
Дослід, який ми проводимо вже, ну, незалежний свій власний дослід, який ми проводимо, хочу показати, це використання методом бендінгу закладки в стрічково поруч з насіниною, трошки правіше, трошки на 5 см глибше. На кукурудзі ми робили минулого року. Рік був не найкращий, як ви бачите по врожайностях, ми, ну, в умовах недостатньо, точніше, зволоженості отримали всього-навсього 9,3 тонни, але на РКД, там, де ми використовували рідкі комплексні добрива, вдалося отримати достатньо непоганий стартовий розвиток, і ми змогли, можливо, десь за рахунок цього навіть на 2-3 дні проскочити там якісь періоди по засусі і, відповідно, отримали непоганий результат по прибутку, тому що отримали плюс 0,6 тонни на гектар, теж достатньо непогано. А оце, ну, тут величенька така кількість інформації, хотілося б, щоб ми детально розглянули. В першу чергу хотілося б сказати, що всі досліди, які проводяться на сої з використанням стартового живлення, за нашими спостереженнями, дуже крепко впираються в те, що соя має високу чутливість, і, відповідно, якщо щось дати таке, що може опекти її, ми бачимо, що зразу ж падає врожайність, інтенсивність проростання, енергія росту самої насінини. Відповідно, ми маємо достатньо серйозні проблеми. І от проводячи дослідження минулого року на сої, ми отримали ситуацію, коли, використовуючи поліфосфатне добриво, ми отримали трохи зменшення врожайності в порівнянні з контролем гранульованим. Я тут висновків робити не буду, звичайно, але ми на наступний рік взялися за це дуже крепко і будемо працювати над тим, щоб визначити, в чому стала причина. Тому що, ну, насправді такі добрива на ринку присутні, вони є імпортні, вони є українського виробництва, і нам би хотілося, щоб ми могли предметно говорити про те, ну, що є суттю в цьому питанні. А порівнюючи між собою, ну, тут ви бачите, написано РКД ортофосфатне, достатньо відомого виробника в Україні, який має серйозний маркетинг, який, по суті, був першим, хто зайшов на цей сегмент. Ми отримали абсолютно ідентичну врожайність. Ми можемо пишатися тим, що, ну, на сьогоднішній момент можемо конкурувати з найсильнішими. Ну, єдина різниця – це вони трошечки дорожчі. Да, тобто ми можемо говорити, що результати ми отримуємо однакові, а при цьому можемо трохи зекономити на стартових інвестиціях. Ну, відповідно, на мій погляд, по цьому досліду можна зробити певні висновки. І ми, коли вже закінчували програму цього року, поставили для себе певні задачі на наступний рік. Я впевнений, що сьогодні, вже поспілкувавшись трошки з людьми в кулуарах, я розумію, що це дослідження буде продовжуватися і нашими силами, і за рахунок сил наших клієнтів. І нашу експертизу, ту, яку ми там десь вам сьогодні хочемо передати, люди будуть транслювати в тому числі.
І давайте, ну, для чого це ми все робимо? Це головна ідея, це те, щоб, отримавши рівномірний розподіл тих добрив, які ми даємо, отримати рівномірний розвиток. Тут показано, ну, грубо кажучи, в фотографічному виразі те, що ми бачимо на полях, на тих гектарах, які ми обробляємо, ну, які ми сіємо разом з нашими рідкими комплексними добривами. Ми бачимо те, що рослини сходять одночасно, а це дуже важливо, тому що ви самі розумієте, що конкуренція, яку створюють рослини самі собі в посіві, вона може бути дуже легко нівельована розкладанням насінин за глибиною і, відповідно, рівномірним підживленням його. Тому тут якраз і система точного землеробства була би достатньо правильно використана, тому що ми тоді чітко можемо говорити про зони неоднорідності, одночасно до них підв'язуючи добриво, і рідке добриво в цьому випадку буде одним із найліпших варіантів, щоб малими нормами можна було гратися з рівномірним розподілом. Гранули все одно, як би там не було, розподілити так рівномірно в рядку вже не вийде, як рідину розлити по тому ж самому рядкові. Ну, відповідно, якщо говорити про те, чи відповідає, в принципі, задачі, давайте ми з вами разом подумаємо. Якщо ми маємо, ну, те, що наша система, ну, вона інтегрується в диференційований посів, якщо вона легко і рівномірно дозується, висока ефективність використання молодими рослинами, я думаю, тут нема про що особливо сперечатися, тому що ви вже самі побачили на себе на полях, хто вже почав використовувати, або той, хто почне використовувати, що рідкі добрива зазвичай виграють в цьому аспекті. Відповідно, якщо ми маємо менший ризик фітотоксичності, тому що дійсно ми побачили, що використання ортофосфатного РКД достатньо м'яко працює на рослину і практично немає проблеми з опіками. Якщо ми маємо те, що ми збільшуємо рентабельність у себе в виробництві та зменшуємо ризики в зоні нестабільного зволоження, хотілося б почути від вас, можливо, якесь питання відносно цієї теми, що вас турбує і чи ви маєте якийсь свій практичний досвід відносно впровадження. Скажіть, будь ласка, є у когось? Може, мікрофон передамо в зал? Питання відносно рідких комплексних добрив в системі точного землеробства. Є якось? Багато спілкуються між собою люди і практично немає запитань. Чому ж так? То скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ми сьогодні говоримо про те, що ви будете обирати для себе добриво, чи ви зважаєте сьогодні на те, воно має бути рідким, чи воно має бути гранульованим? Є в когось якась відповідь? Коментар, можливо? Бачите, сьогодні зал дуже активно займається комунікацією всередині маленьких груп. Бачите?
Тому давайте, добре, тоді пропозиція наступного чину. Ми обов'язково з вами можемо зустрітися в кулуарах і персонально поспілкуватися на фоні виступів інших спікерів. <laughs> Я думаю, що це також може бути непогано. Я сьогодні, в принципі, вдячний те, що вдалося донести вам цю інформацію. Якщо будуть якісь питання, обов'язково підходьте. І дякую вам всім. Гарного вам часу і настрою на рефармі. Дякую.